Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас смачний домашній торт з малиною, бісквітними коржами, вершковим кремом, чудово нарізається, м'якенький та в міру солодкий. Ось такий гарний розріз у цього чудового торта. Розпочнемо ми з приготування бісквіта. Його можна спекти заздалегідь та залишити на ніч в холодильнику. Білки відділяємо від жовтків. До білків поступово додаємо цукор, збиваємо міксером до утворення стійких піків. До жовтків додаємо ванільний цукор, збиваємо міксером, щоб маса посвітлішала та збільшилась в об'ємі. Додаємо рафіновану олію, оцет, перемішуємо до поєднання. До збитих білків додаємо жовткову масу, перемішуємо міксером. У декілька прийомів додаємо просіяне борошно. Акуратно перемішуємо за допомогою силіконової лопатки або дерев'яною ложкою рухами знизу вгору. Також додаємо 1 столову ложку розпушувача. Якщо ви будете випікати бісквіт, так як і я, заздалегідь, то його потрібно повністю охолодити, загорнути в харчову плівку та покласти в холодильник. Випікати бісквіт я буду у роз'ємному кільці діаметром 20 см. Я випікала при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Готовність бісквіта перевіряємо на сухість паличкою. При виході вона повинна залишитись сухою. Готовий бісквіт на хвилин 5 залишаємо у формі, а тоді виймаємо. Охолоджуємо на решітці. Верх бісквіта я одразу зрізала. Тепер приготуємо малинову начинку. Для цього беремо малину, може бути як свіжа, так і заморожена. Кладемо в каструльку, на середньому вогні, постійно помішуючи, тримаємо, щоб утворився сік. Це буквально 2-3 хвилини. Як тільки побачили, що малина закипіла, додаємо цукрову пудру, змішану з кукурудзяним крохмалем. Перемішуємо та постійно помішуючи, варимо до тих пір, доки маса не загусне.
Перекладаємо у мисочку, прикриваємо харчовою плівкою в контакт та повністю охолоджуємо. Збирати торт я буду у роз'ємному кільці з ацетатною плівкою. Попередньо нам потрібно кисломолочний сир перетерти через дрібне сито або перебити блендером до пастоподібного стану. Я використовую домашній сир. Бісквіт я розрізала на 3 коржі, один корж я поклала на дно форми. Для крему нам потрібно взяти вершки жирністю не менше ніж 33%. Вони повинні бути добре охолоджені. Збиваємо міксером, поступово додаємо цукрову пудру до стійких піків. Починаємо збивати з найменшої швидкості та поступово швидкість збільшуємо. До збитих вершків додаємо кисломолочний сир, перемішуємо міксером. Готовий крем та малинову начинку для зручності я переклала в одноразові кондитерські мішечки. Збираємо торт так, як показано на відео. За бажанням коржі можна просочити солодким молоком або кипяченою водою з додаванням згущенки. Верхній корж я також змастила кремом. Прикриваємо харчовою плівкою, щоб коржі не обвітрювались. Кладемо в холодильник мінімум на 12 годин. Готовий торт прикрашаємо за бажанням. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші лайки та коментарі. Дякую за перегляд, вдалої вам випічки!